В минулому відео ми створили а, новий тип записів. Ось він. Але а, якщо кожен такий тип записів виводити сюди, то тут буде дуже багато їх, тому їх потрібно більш організовано виставляти. А, вже є спеціальне місце. Ось такий а, пункт блоки на сторінку. Ми на нього клікаємо. І ось тут а, написано сторінка консультація, і ось це такі блоки для неї. Зараз ми можемо додати сторінка банерна реклама і додати наш пункт сюди. Тоді отак от на цій окремій сторінці вони всі будуть, це буде більш зручно. Як це зробити? Переходимо в файл function P H P. Так. Так, і ось він, а, наш а, новий тип записів. Так. А, Advertising Banner Table. А, перше, що потрібно, а, зробити, щоб він а, не показувався а, в а, цьому загальному а, меню адмінки. По замовченню всі нові створені типи записів показуються, і нам потрібно прописати таку стро... таку, такий атрибут, який укаже, що не треба показувати. А саме це у нас атрибут show in menu. Show in menu. Так. По замовченню в нього стоїть true, а ми поставимо false. Так. Дивимось. Все, зник. І тепер ми розмістимо його ось тут. Так, переходимо. Ось у нас є. А... Так, де воно? Ось. Тобто у нас вже створена ця сторіночка, блоки на сторінку, як я показував, і там вже у нас розміщаються а, сторінка консультація. І ми просто додамо сюди а, нову.
Є окреме відео, як ми створювали ось цю сторіночку. Тому не буду повторювати детально це все. Можна буде подивитися в окремому відео. Єдине, що ми створимо нову змінну, і в яку вже помістимо а, інші типи записів. Поки що один. Той, що ми створили. Так? Так. Тобто це у нас був Post Types Advertising Consultation. А тепер створимо, може, навіть ось тут. Так. Post Types Advertising Banner. Угу. Так само вставляємо сюди а, масив, array. Так. А, і о, у нас є один тип записів. Зараз ми його. Так. Десь тут він, він у нас. Ось він. Так, називається він у нас Advertising Banner Table. Копіюємо ось цю назву. Так, і повертаємося до нашої сторінки. Так, ось. Тобто ми указуємо, що в цій новій змінній буде дивно. Ми ж начебто скопіювали. контрол C. Так, і сюди ми вставляємо його. Ось. Але це у нас строка. Вставили. А, даємо йому назву. Так. Давайте в такому ж стилі advertising, банер, а, строка таблиці. Строка Таблиці. Добре. О, також тут у нас о, виведено було заголовок. Так? Ми зараз ще один виведемо таким самим чином. Але тут же називемо не консультація, а сторінка банерна реклама. Тому що це ж ми створимо вже для сторінки банерної реклами. Банерна реклама. Так. І беремо ось такий код. Він виводить у нас U L а, з а, всіма а, типами постів, які помічені були в нашу змінну. Так. Копіюємо, але отут просто підставляємо вже іншу змінну. Саме ось цю. Вже по ній буде проходитись. Так. Ця функція буде проходитись по ній. Так, так. Все. Вивели заголовок, вивели ось цей список. Давайте подивимось. Так, ось бачимо. У нас є сторінка консультація і є сторінка банерна реклама. І ось тут ми можемо створювати цей новий тип записів.